Всім великий привіт! З вами Daydrive. Я Дмитро Буряк.
Я Марго?
І ми сьогодні будемо знов з вами і будемо розбирати кросовери. Кросовери, які будуть обходитися вам десь 15-22 тисячі. Що це таке? Це nissan rogue і mazda cx-5 Grand Touring. Залишайтеся з нами, підписуйтеся і ставте подобайки. І ми будемо вам знімати ще краще і краще відео. Тож поїхали!
Так.
Слухайте, я хотів показати по nissan rogue. Ми його ось так вже показували. Але ми показували биті, там якісь там сильно биті, ще щось. Я хочу показати, що в цілому в Америці можна придбати nissan rogue майже не битий. Ну, тобто він, до речі, такий трошки пошкоджений, я би сказав. І ось такий nissan rogue SV 2018 року з немалим пробігом 45 тисяч міль. Хтось скаже, а я скажу, що це дуже-дуже нормальний пробіг для цього року. Ми придбали для нашого клієнта. Тобто там пробіг буде 70 десь тисяч кілометрів. А далі ми показуємо його вам повністю. Ось він такий ззаду. Він, до речі, повний привід. Він, до речі, без шкіри. Ну, це СВ, так, такі бувають. І ось в нього, дивіться, такі пошкодження. Я не можу сказати, що це якісь там значні пошкодження. Мені здається, навіть і Марго так скаже, що це...
А мені просто навіть дуже цікаво, чому його списали.
І це доречне запитання. Його списали за того, що, ну, по-перше, слухай, він все ж таки отримав пошкодження. Тобто в нього пошкоджене крило, пошкодження тут трошки капота.
Так, але ж воно малюсеньке.
Можливо, під крилом, до речі, там буде пошкодження верхня полиця крила. І вона може там бути на міліметрик, просто бути так загнута навіть, і це вже списання, тому що це unibody. Якщо б це було просто бампер, такі машини ніколи не викидають на аукціон. Тому якщо вам кажуть, що та тут бампер просто підмалювати, та й все. Ні. Ця машина не піде на аукціон, тому що якщо це можна замінити, умовно кажучи, бампер можна замінити, поміняти і буде далі їздити. І страхова компанія це все оплатить. А коли вже є пошкодження там такі трошечки-трошечки значні, це списується на аукціон. Саме по цьому автомобілю так і коїлось. Тобто тут ціла повністю безпека, всі подушки безпеки. В нас ми можемо тут навіть просто трошки прибавити, ось дивіться, одна фара, вона нормальна. Ось дивіться, я іншу прибавляю. І вона, здається, що вона бита. І тобто фару тут теж треба міняти. В мене є гарна новина, те, що таких фар, до речі, ось так на eBay. І в мене не дуже є гарна новина, на nissan rogue дуже багато модифікацій фар. Ну, якщо ми так будемо казати, більше, аніж 8. Так. І тут, щоб просто правильно взяти фару, вам треба розкласти VIN-номер, подивитися, яка це саме фара, і тоді її купувати чи на eBay, чи можете скористатися нашим відділом запчастин. І далі ми йдемо по всьому нашому вдару. Тобто треба подивитися 100% під капотом. Під капотом це все нормально, все рівнесенько, все гарнесенько, ніяких моментів немає. І навіть є відео, як працює цей двигун.
Все нормально, все працює, все огонь. І так, що ми маємо наприкінці? У нас Nissan Rogue, який ми придбали за 5275 доларів. Так, 5275. Ми його придбали на insurance автоаукціоні. До речі, ми зараз нормально беремо на insurance автоаукціоні. Колись ми брали багато на Copart, insurance десь був там 10-15%. Зараз, ну, трошечки відсоток 100% збільшився. Взяли його непогано, тому що це майже небита машина. Ну, тобто вона, ну, дуже-дуже з малим пошкодженням. Далі ми йдемо, скільки вона буде коштувати. Вона вже тут буде в Україні коштувати без ремонту десь 14 500. Ну, і я думаю, що десь до 2000 доларів можна вкластися тут повністю в ремонт. Повністю. Тобто заміна фари, бампер я би тут навіть його не міняв, а можна його навіть зробити. І 100% це можна зробити так. Крило я би поміняв 100%, але його треба міняти. Ну і все. І далі машина вже буде 16 500 тут, в Україні, на номерах.
Досить непогана ціна, мені здається.
Непогано. Хтось каже, що слухай, ти там таке показуєш, Nissan Rogue за 16 500 можна знайти, 100% ви праві. Можна знайти Nissan Rogue, навіть ще й дешевше. Але просто, ну, от, був проданий 17 тисяч, ну, по суті кажучи, можна ж взяти його і просто не паритись. Але ви 100% впевнені, що це за машина, яка вона. Вона 100% з офіційним пробігом, тобто він не скручений. Вона 100% та, яку ви шукали, знайшли, привезли. Вона їздила по американських дорогах. І тому дуже багато людей саме на це звертають увагу, і тому вони беруть машину з Америки. Повністю зрозуміле в пошкодження, тобто тут нічого такого страшного. 2 місяці вона прямує в Україну, десь півмісяці це займає повністю ремонт, машина вже через 2,5 місяці з моменту купівлі ваша. Ну і ви вкладаєте гроші по частках. Перша частка – це коли ви оплачуєте на аукціон, далі вона їде, далі, коли вона вже під'їжджає до Клайпеди порта чи до польського порта Гданськ, ви оплачуєте логістику, до цього ми повністю все це робимо самі. І далі ви вже розмітнюєте і робите ремонт. Тобто у вас, умовно кажучи, на 4 частини розкладається цей платіж. І це комфортно. І це прикольно, те, що ваша машина буде повністю зібрана, як ви захочете. Хотів вам нагадати, що ми розробили для всіх наших українців великий додаток. Тут є все. Якщо ви хочете знижки на пальне – тут. Оплата штрафів – тут. Оплата страховок зі знижкою – тут. Якщо вам треба підтримка на дорозі – тут. Навіть якщо ви хочете помити машину чи обслуговувати її, ви можете через чат-бот записатися на саму найближчу станцію чи мийку та зробити це все ще з нормальними знижками. Тож користуйтеся ним, нагадую, для всіх безкоштовно.
Ну і далі я хочу перейти вже до машини, яка трошечки така, знаєш, її беруть зараз часто, її беруть всі. Вона така унісекс, ми її називаємо, тому що вона і для чоловіків, і для жінок, і для, ну, таких, знаєш, кому от є в нас батьки, які заказують, замовляють такі машини для своїх дітей, що, мовляв, він там зараз щось там закінчив і хоче таку машину придбати. Це круто, слухай.
Але вони гарно виглядають.
Клас. А вона гарно виглядає, вона гарно виглядає для всіх. Навіть якщо ви просто з сім'єю хочете собі таку машину, купуйте, і ви будете возити своїх діточок на задньому сидінні та дитячок. Дітячок.
Діточок.
І ви будете возити своїх дитячок на задньому сидінні та, <clears throat> по суті кажучи, машина вмістима і вона нормальна. Давайте ми її розберемо. Це Mazda CX-5 Grand Touring 2021 року. Так, дуже багато комплектацій в Mazda. І Grand Touring – це сама топова комплектація. Є Touring, є там інші комплектації, преміуми там і все інше. Але ми будемо розбирати Touring, тому що я саме шукав цю комплектацію. Є дуже багато всього. Тут дивіться, вони тут пишуть Base. Ну, Base – це базова комплектація. Є комплектація, хтось пише преміум комплектація, хтось пише комплектація Touring S. Хтось пише комплектація там, якісь там ще були. Але я хочу розглядати і порівнювати саме ту комплектацію, яка є. І в нас є максималочка Grand Touring. Це, давайте ми подивимось на неї взагалі, що я кажу. Це шкіра, це інше сидіння, це повністю електропакет сидінь. Це, до речі, куча наворотів вам там дисктроніки активні, у вас там читання знаків, у вас там проекція на лобове скло, у вас дуже багато-багато всього таких опцій, які вам будуть до вподоби. Диски інші, повністю зовнішній вигляд в неї трошечки такі завдяки ним змінюється. Ну і, до речі, класна тачка з крутою комплектацією, яка начебто так йдеш, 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 і тут де воно? І воно ось. І Марго каже, слухай, таке пошкодження, таке враження, що просто вони взяли і поставили якусь ліву двір, просто ліву.
Цікаве пошкодження.
Так воно і є. І все.
<laughs> По факту.
Взяли і поставили, і все, машина ціла.
Одну ліву зняли, іншу поставили.
Так, і просто поставили туди. Ну, от так вона влетіла. Причому влетіла так, що вона прям прицільно. Тобто, дивіться, задня двері, вона взагалі не пошкоджена.
Таке відчуття, що отак от боком якось їхала.
Так, крило не пошкодження. Саме ця двері, просто вона от хтось так в'їхав в неї. Ну, дивно, просто дивно. Ось тут от нормально так можна побачити, що дивіться, все повністю рівнесенько. І тут таке от прям зажовано прямо. Тобто в неї я не знаю, хто влетів. Можливо, це був якийсь мотоцикл.
Мотоцикл, я теж про це подумала.
Можливо, хтось просто, я не знаю там. Але влетіли, але є таке пошкодження, і двір повністю тут під заміну. Ну і, по суті кажучи, все. Подушка безпеки тут під заміну. В нас є бокова підтримка в сидінні стрілянула і стрілянула штора. Все, це все міняється.
Але давайте подивимось по машині. 10 тисяч вона проїхала міль, це 16 тисяч кілометрів. 21 рік, машина свіженька абсолютно. Машина має 2,5 движок. До речі, там 6-ступка стоїть автомат, не прям також вау. Це звичайна атмосфера, 187 кінських сил. Ну, до речі, вам і не гоняти на неї, але вона непогано і розганяється, якщо ви хочете надавити. Ну, це не буде там 4 секунди чи навіть 6 секунд. Так, трошечки вона повільніша, але вона не для гонок. Вона класна, в її можна просто насолоджуватися їздою. І я пам'ятаю, як ми брали ці Мазди, коли вони встановилися ще, ну, там десь 30 з плюсом. Зараз така Мазда повністю становиться вже під ключ. А, ну, до речі, я ж не сказав, скільки ми її взяли. Взяли ми її за 9375. Не також і мало. Але, ну, тут, в принципі, та і по удару, ну, не також та і боляче. І машина вже повністю з ремонтом, з усіма, повністю обійдеться до 22 тисяч, десь 21 500. А в ремонт ми сюди заклали, ви скажете, ну, просто скільки ми тут заклали?
Запитайте, да, скільки ми заклали?
Запитайте. А заклали 4 тисячі, тому що
За одну дверцятку цю? А, і подушка.
подушки, дверцятка і повністю все. І будемо сподіватися, що це буде максималочка. Тобто я думаю, що можна і за 2,5 взяти, ну, зробити. Тобто, якщо ми знайдемо беушну двері, чи клієнт знайде, і, по суті кажучи, сюди просто поміняти беушну двері, тут є моменти. Тут треба подивитися, що по петлях, тут треба подивитися, що тут от по замку. Треба взагалі, коли ми знімемо цю двері, дивитися, що по порогу. І вже після цього буде розуміння. Тому ми закладаємо таку суму. Будемо сподіватися, що ця сума буде максималка, і я думаю, що клієнт вкладеться десь в 2,5. Це буде круто. Тоді буде ще менша ціна. З такою нашою закладеною сумою вона 22 тисячі буде повністю вже на номерах з ремонтом. Машина 16 тисяч пробіг.
А в нас вона скільки коштує?
А в нас є 68 тисяч пробіг, топова комплектація, максималочка 30 тисяч 600.
Ну, непогана різниця.
Так, ви можете cx-5 зараз купити в нас на авторі за 22, за 23, але це не буде Grand Touring, але це не буде такий пробіг, але це абсолютно інша комплектація. Тобто можна просто подивитися. Там ми дивилися, їх дуже багато було і з заднім ударом, і з переднім ударом, і прям там такі були вау, і вони коштують не так багато. Але якщо ви хочете Grand Touring, якщо ви хочете нормальний, дуже маленький пробіг, якщо ви хочете повністю зрозумілий удар, щоб це все було повністю готово і зроблено, 22 тисячі доларів. І, ну що, всім па-па.
Діма, та почекай, а давай щось розіграємо.
А давай, а що?
Ну, не знаю, наприклад, пляшка віскаря.
Віскарь?
Чому б ні?
А що, круто. Давайте ті, хто нас зараз додивилися, а ми ж не сказали, що ми будемо щось розігрувати в кінці. Тож, якщо ви зараз нас дивитесь, значить ви додивилися наше відео. А якщо ви додивилися наше відео, дякую вам. А за дякую вам ми будемо розігрувати віскарь. Ви під цим відео, яке ви зараз подивилися, просто коментуйте щось про ці машини чи просто взагалі щось. І ми всі ці коментарі будемо збирати, потім викладати в рандомайзер. Це буде повністю ми запишемо, щоб там було повністю все чесно і прозоро. І хто кого вибере рандомайзер з цих коментарів під цим відео, того і віскарь. Дуже просто.
А мені можна коментувати?
І тобі можна коментувати.
Клас.
<laughs> Тепер можна прощатися.
Так, тепер па-па.
Всім па-па!